Так, так, ви на каналі про фото українською. Ми продовжуємо говорити про перепони на шляху від А до Я. Сьогодні ми говоритимемо про четверту перепону, але коротко пригадаємо про ті перепони, які ми говорили в попередніх роликах. В попередніх роликах ми вже говорили з вами три перепони. Перше, щоб добре фотографувати, слід досконало знати свою техніку. Це перепона, адже ми привели приклад, що не потрібно досконало знати плиту, щоб почати готувати, слід знати лише основне. Тільки від фотографа залежить остаточний результат. Це теж неправда, це, як ви говорили, міф, підказали мені. Адже фотограф – це добре, гарне, чисте дзеркало, у якому буде ваше відображення. Яким ви є, таке буде ваше відображення. Або два плюс п'ять дорівнює сім. сім – це остаточний результат, два – це фотограф, а п'ять – це ви. Або подія, у якій ви є. Тому від фотографа остаточний результат не залежить повністю, він є лише складовою і невеликою. Третє, чим краща техніка, тим краще фото. Ми теж це чітко пояснили, адже техніка – це лише інструмент. Щоб повар належно готував, йому потрібно мати смак, щоб музикант належно грав, йому потрібен слух, а скрипка і приладдя – це лише інструмент. Тому чим краща техніка, тим краще фото – це досить суб'єктивне бачення і перепона. Сьогодні ми поговоримо про наступну перепону. Чим більше знаєш поз, тим краще фотографуватимеш людей. А в наступних роликах ми також поговоритимемо про чим більше у тебе знань про фотографію, тим кращим фотографом будеш. І навчитись фото- працювати з природнім світлом та композицією можна і за місяць, це теж перепона. І пам'ятаємо, що у нас є знак питання, ви можете описати свої перепони, які є, і ми теж можемо їх обговорити. Отож, сьогодні ми говоримо про четверту перепону. Чим більше знаєш поз, тим краще фотографуватимеш людей. Отож, сьогодні ми говоримо про перепону. Чим більше поз я знатиму, тим краще фотографуватиму людей. Що це мається на увазі? Наприклад, в мене є в гаджеті або в пам'яті, чи я надрукував собі заготовки поз, і я їх переношу на фотосесію живих людей, і я буду мати дуже гарні фотографії людей, природні, життєві, так емоційні. Я вважаю це перепоною, це є обман, це оманлива річ, і це велика трудність, і вона може зробити злий жарт з вами. Але чому ця думка така приваблива? Тому що, здається, це легкий спосіб досягти успіху, і це торкається болю усіх фотографів. Чи ти починаєш, починаєш фотографувати, чи ви, перепрошую, починаєте фотографувати, чи ви вже фотографуєте довго, у вас завжди перед вами стоїть запитання від людей, які фотографуються не так часто або дуже рідко. Зрозуміло, ми говоримо про професійні моделі, і ми говоримо про фотографію, ще раз роблю таку приміточку, про емоційну, природну, живу. І коли ви хочете таку фотографію досягти і стоїте перед питанням, а що нам робити від людей, які фотографуються рідко, ви стоїте перед дилемою. Справді, а що вам робити? І найлегший спосіб, здається, мати заготовки поз і пропонувати їх тим, кого ви фотографуєте. Я вважаю це проблемою і серйозною перепоною. Чому?
Дивіться, по-перше, такий підхід дає оманливе відчуття успіху, наче ви маєте в руці рішення, ви його застосовуєте, і, можливо, ваші фотографії покращились, але це подібне до обезболювання зубу, який у вас болить. Проблема не вирішується. Оманливе відчуття успіху є, але проблема не вирішується. Отож, цей підхід є таким дуже хитрим, але оманливим. Він не принесе вам справді росту у вашій фотографії. Друге, чому це є проблемою? Тому що він може зупинити вас на одному рівні. Фотограф, який використовує такий підхід, переносить шаблон на живих людей і намагається втиснути їх в цю рамку, він зупиняється на цьому рівні, і його фотографії стають штучними, однотипними, і він наче як білка в колесі. Окрім цього, навіть якщо він забажає вискочити з цього, так би мовити, цієї колії, знаєте, як то машина наїжджає чи трактор по полю, він не зможе вже з нього виїхати, бо, так би мовити, він вже виробив не тільки підхід до фотографії, а вже своє мислення і бачення. І це може спотворити його відчуття отого, отого бажаної фотографії. Повірте, я не перебільшую, я до певної міри я, я знаю, про що я говорю. Адже я також через це перейшов. Ми ще про це поговоримо. І третє, чому такий підхід є проблемою і перепоною? Тому що він перекриває шлях до росту. Чому? Здається, що попередня думка, друга трудність і та третя, вони ніби однакові. Ні. В тій попередній фотограф настільки звикає до такої, до такої фотографії, що навіть би ще хотів, він не вискочить. А в цій трудності що відбувається? Ну, ж я ж маю пози, я їх запропонував, ну, картинка гарна, ну і та й добре. Фотограф звикає йти найлегшим шляхом. І він опиняється так заручником цієї ситуації. В нього портфоліо таке з таких людей, до нього приходять такі люди, бо портфоліо приваблює таких людей. І єдиний спосіб, як з ними діяти, здається, найлегший спосіб – це пропонувати їм пози. Фотографії знову стають однотипними, шаблонними, штучними. В позі неділя в очах понеділок, такий дисонанс, але він цього не бачить, люди теж цього не бачать. І, здається, все добре. <laughs> Ось така прикра ситуація. Але завжди є певні але. Такий підхід, наприклад, я маю конкретну позу, я маю, але пам'ятайте, поза несе завжди, вона має свій зміст, має свій характер, щось в неї вкладено. Якщо запропонувати їй професійні моделі, то вона може пережити це, вона може вкласти туди своє я, своє бачення і може навіть ще додати вам. Так це може працювати, але лише з професійними моделями, і то не всіма. Також це може працювати в рекламній фотографії, де жорстко все прописано і чітко йдеться по, по сценарію. Це теж може працювати. Але якщо говорити про фотографію з людьми, які фотографуються рідко, нечасто і чують себе не дуже комфортно, такий підхід є трудністю. Про це ми вже поговорили. Як його вирішити?
Заходьте до мене на сайт, в вкладці більше знаходьте урок «Живі фото», відкривайте його, про що цей урок. Що робити, чого не робити, щоб фотографії були живими, природніми та емоційними. Як проходить? Не потрібно чекати на урок і слухати теорію. Ти одразу отримуєш матеріал уроку на руки. В кінці ролику я коротко огляну з тобою цей пі ді еф-файл. Що далі? Ти самостійно у зручний для, те, для себе час знайомишся з уроком та виконуєш домашнє завдання. І все. Ми онлайн обговорюємо суть уроку, я відповідаю на твої запитання, також ми разом аналізуємо твоє домашнє завдання. На цьому все. Ти отримаєш ще одне домашнє завдання. В чому прикол? Навчання максимально зручне, гнучке, практичне і конструктивне. Окрім цього, ти матимеш ще й практичне заняття, фотографування разом зі мною пари чи моделі. Отож, залишай заявку і насолоджуйся уроком. Але давайте поговоримо про суть проблеми. Чому такий підхід є проблемним? Чому я вважаю це перепоною? Не лише оманливим виходом, не лише міфом, а перепоною. Тому що в суті своїй він протиприродний. Уявіть собі, що, наприклад, ви би захотіли в один костюм одягнути різних людей, або в одне взуття одягнути всіх людей. Комусь не подобається колір, комусь не, не подобається фасон, а для когось він завеликий, для когось замалий, когось тисне, а комусь шльопає. Уявіть собі особу, яка вдягнута за великий костюм. Що вона? Вона не зможе зробити кроку, вона виглядає ніби свобідно, їй добре, повітря, але не може робити кроку. А уявіть собі, якщо це обтисло для неї, вона теж не може зробити кроку, не може ступити. А якщо взуття тисне, то болить, це видно на лиці. Отож, такий підхід, шаблон на, на людину, він створює дуже великий дискомфорт, і це впливає на зображення. Як я вже знову підкреслюю, поза неділя, а в очах понеділок. Великий дисонанс, і це чітко читається для тих, хто відрізняється. І це є проблемою, чого, наприклад, хтось з фотографів не може вийти на інший рівень, не може знайти тих людей, які б давали йому емоції, почуття. Цей підхід може мати е, такі наслідки. І повірте, я починав з цього також. Так. Я брав, е, дивився на якісь гарні фотографії, дивився, ага, як тут позують, так і так, і так, і пробував, так би мовити, з таким шаблоном, шаблоном заготовок приходити на фотосесії. Як ви думаєте, як це впливало на мене? Я був зосереджений тільки на собі. Я був зосереджений на тій картині, яка в мене є. Не на те, що є, які люди, їхні почуття, їхні обставини та події. Я старався втиснути все, що довкола, в ті рамки, які в мене є. Так, без сумніву, фотограф, професійний фотограф має своє бачення, він сфотографує щось під своїм кутом, але він не буде змінювати людей під ті шаблони такі жорсткі, які в нього є. Він не буде змінювати подію, перекроювати на ті шаблони, ті картинки, які, які в нього є. Це створює великий дисонанс і це ламає, так мовити, хребет події. Замість того, щоб передати емоції, почуття, настрій, який був, ми створюємо і жорстко заставляємо всіх підіграти під те, що є в нашій голові. Тому я кинувся цієї справи, і я побачив, що це, це мені тільки лише не заважає. І що я вирішив?
Я вирішив і зрозумів дуже просту річ, що краще я фотографуватиму не ефектну, краще в мене буде фотографія не ефектна, але природня, природня, жива і емоційна, ніж ефектна, аж а штучна. Так я можу зробити і ефектну фотографію, але першочерговою буде емоції, життя і природність. І знаєте, одного разу мені було дуже стидно через те, що колись, як я вже згадував, я проводжу багато майстер-класів, проводив багато майстер-класів. Ви можете зайти в мене на сайт і, наприклад, набрати рубрику «Воркшоп». Там є все описано, там є і ролики, і відгуки, і так далі, і так далі. Але суть не про це. На одному з воркшопів у Львові один фотограф, ми проводили в його студії, в перерві, то був майстер-клас, перепрошую, в перерві багато фотографів, учасників, і він в перерві каже, при всіх каже: Борисе, скажіть, будь ласка, як ви від такої фотографії пішли до такої? Він мені показав цю фотографію, ту позовну, таку жорстку, штучну, і цю фотографію, яку я намагаюся і далі в ній розвиватися. І він каже, як ви, як ви таку різницю зробили? І повірте, дорогі підписники, мені було так незручно, мені було так стидно, я почервонів, напевно, і всередині, і ззовні. І з одного боку, це, це було приклад, але з іншого боку, я тепер, оглядаючись, розумію, що це було ключем, оцей забути, відкинути оці шаблони, ці картинки. Так, вони можуть дати якусь ідею для вас на початку, але зупинитися на цьому шляху — це буде перепоною для вашого, для вашого росту як фотографа. Отож, що ви отримаєте на руки? Дивіться, ви зразу отримаєте документ, пі ді еф-файл, де будуть розкрито дванадцять, одинадцять питань, які тут є, і дванадцять, ви бачите, що це практичне заняття плюс фотосет плюс аналіз. Отож, дивіться, головні думки документу вже у вас на руках. Ми, я говорю, ви дізнаєтеся про чотири типи людей. Ви розумітимете, що слід пам'ятати для того, щоб фотографувати живі фото, як це робити, що потрібно для цього, щоб так фотографувати, також як вибирати з тих, з ким вийдуть живі фото, чого не слід робити. Ключ до успіху – це дуже круте домашнє завдання, і це, по суті, вплине лише на, це вплив на вплив на ваше ставлення до фотографії і на ваше мислення під час фотографії. Це, по суті, може перевернути вашу фотографію з ніг на голову. Що змінювати в першу чергу? Психологія живого фото. Ми тут конкретно зачіпимо систему Станіславського, але дуже-дуже спрощене пояснення, максимально, максимальний екстракт цієї, цієї системи. І як це працює реально в фотографії, і це реально працює, адже це мій шлях. І зрозуміло, що ми відповімо на найболючіше запитання, яке ми вже згадували в цьому ролику, що робити, коли питають, що нам робити, п'ять порад. І також у цьому році ми з вами вийдемо в поле, так би мовити, на вулицю, в студію, там побачимо від обставин і будемо мати практичне заняття. Фотографуватимемо разом і потім аналізуватимемо. Як вам такий підхід? Отож, підсумуємо.
Якщо ви знаєте багато поз, це краще впливатиме на вашу фотографію, тобто ваша фотографія буде краще, фотографувати людей буде вам легше. Це, це перепона. По-перше, це обезболююче, воно діє лишень як? Воно забирає відчуття дискомфорту і дає оманливе відчуття спокою, ніби проблема вирішена. А насправді це не так. Але є але. Уявіть собі, якщо ви користуєтеся обезболюючим постійно, а зуб не вилікуваний, що відбудеться? Проблема не просто зупиняється, вона прогресує. І рано чи пізно вам прийдеться щось робити, але може бути вже запізно. І саме про це ми поговорили з вами у цьому ролику. Отож, чим більше поз ви знаєте, тим краще фотографуватиме людей. Це є не тільки міф, це серйозна перепона у тому, щоб фотографувати живі, природні, емоційні фотографії. І, що немало важливо, якщо ви керуватиметеся таким принципом, чим більше поз ви знаєте, тим краще фотографуватиме людей, ви віритиме в те, віритимете, віритимете в цю, перепрошую, тезу і будете ним користуватися, то повірте, це здешевлюватиме вашу фотографію. Ми не говоримо про рекламну фотографію, ми не говоримо про фотографію професійних моделей. Ми говоримо про людей за, за, зазвичай самодостатніх людей і так далі, так далі, які не фотографуються часто. Саме жива, природня, природня фотографія, емоційна фотографія, вона робить, робить зображення дорогим.
Не забувайте заходити до мене на блог і відкривати рубрику «Фотосет». Саме ця рубрика зроблена для того, щоб ви могли слідкувати за моєю творчістю, бачити, як я фотографую, а також які налаштування і умови під час фотографії. Це допомагатиме вам теж насолоджуватися фотографією, надихатися і, можливо, щось корисне ви для себе візьмете.
Сьогодні коротенько ми знову поговорили про ще одну перепону. Дякую, що були, були з нами на цьому каналі. Я продовжу ділитися своїм досвідом, і ми маємо ще попереду декілька перепон. Якщо ви знаєте або відчуваєте якусь перепону на своєму шляху, будь ласка, напишіть коментарі. Я радий ділитися з вами своїм досвідом, своїми знаннями. І мені дуже приємно, що ви підтримуєте цей канал коментарями, вподобайками. Щиро дякую вам. Тож, до зустрічі в наступному ролику на каналі про фото українською.